коротенько, мій. Про машинки. В общем, ну, знімав окреме відео, мій, якому треба характеристики цифри, шукайте, подивитись. Але питання зараз в чому? Мій. В общем, розроблялась оця піхотна машинка в ФД, як е, заміна. Американського клікера. Тому що ці клікери, ну, по-перше, вони були, ну, і є досить чахлі. А по-друге, так як, блядь, воно все, що нам американці передавали, було старе як гівно там, блядь, оця 68-го року. Тобто ж те, що, блядь, там во В'єтнамі не дорозходували, де. І що ввалялася у них по складах, от вона ми дали. І якась частина з них не працювала от прямо з ходу, блядь. Ті, що працювали, якась частина блядь, не видавала ті параметри, яка повинна була видавати. блядь. Ну і до того ж їх все одно не вистачало. блядь. То, щоб вирішити ту проблему, блядь, розробили цю машинку, блядь. Зробили тисячу штук і його їх роздавали, блядь, безкоштовно, блядь. Ну, так як зараз, блядь, Америка взагалі спетляла, блядь, Робити з себе, блядь, велику нахуй. То оцих не буде вже взагалі. І питання, блядь, чим піхоті підривати, блядь, Ну, вибуховує загородження, блядь, стає ще більш актуальним. В общем, та тисяча машинок вже фактично роздана, там щось якісь останні пару десятків зараз розсилаються. І, так як ще раз кажу, питання ще більш актуальне, ніж було, блядь, Треба виготовляти їх далі, блядь, Ну і далі роздавати. Тому прошу всіх має змогу долучитися то до збору блядь, на, на виготовлення собственно, цих машинок. Ще раз напам'ятаю, роздавались вони безкоштовно. Ну, Причому, щоб е, об'єму дефіциту розуміли, у мене їх було там, блядь, декілька штук, мене, так от, я їх теж усі повіддавав, пороздавав. Оце у мене залишилося. Ще одна із перших дослідних, ну, в общем, на якої то відпрацьовували схему, блять. Тобто, ну вона не дуже, скажем, конденційна, тому от і осталась. Всі і ті самі теж повіддавав, бо, бо дуже треба, блядь, Велика в них потреба на фронтах. Тому велика просьба, долучайтесь, блядь, Давайте зберемо ще. На тичу, блядь, да. Да, щоб виробляли, роздавали, бо потреба дуже велика. Всім дякую, все буде Україна.